Тривають звіти сільських та селищних голів Коломийського району. Голова райадміністрації Михайло Негрич старається взяти участь практично у всіх таких заходах. Минулими вихідними очільник Коломийщини побував у Шепарівцях, Іванівцях та Спасі. Він вислухав доповіді війтів та відповідав на запитання громади. Їздив разом із керівником району і Богдан Малецький.
Першим населеним пунктом, який відвідав того дня голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич, стали приміські Шепарівці. Очільник Коломийщини спочатку познайомив селян із виконанням програми соціально-економічного та культурного розвитку району. Зокрема, розповів про роботу в усіх напрямках господарювання. Опісля всі присутні почули звіт сільського голови Івана Терпелюка. Останній зазначив, що в селі за останній рік проведено чимало робіт. Зокрема, відремонтовано дороги, ведеться будівництво садка. До речі, Михайло Негрич разом із війтом взяли на себе завдання відкрити дошкільний навчальний заклад у Шепарівцях у 2013 році. Та й загалом планів очільника Шепарівцівської громади багато. А 2012 рік він сміливо може занести своєму населеному пункту до активу.
У 2012 році було зроблено багато роботи по покращенню, як я вже сказав, на сході селян, по покращенню проживання наших жителів в селі. Це будівництво дитячого дошкільного закладу, ремонт доріг, і підтримання санітарного стану в селі в належному стані, пам'ятники, заклади, які є на території села, вони, звичайно, підтримуються в нормальному стані. І це і багато інших робіт, які зараз всі не можна перечислити, які були сказані під час мого звіту. Але є багато роботи, яка робиться на позитив, на громаду, на те, щоб нам краще жилося.
Мешканців Шепарівців в основному цікавили проблеми доріг, лісу, засмічення території, повені та освітлення вулиць. Сільський голова та Михайло Негрич взяли питання громади на контроль. Схожі ж проблеми і у Іванівцях. Тут селяни пропонують активніше доглядати кладовище та не чіпати сільські пасовища. Іванівецький сільський голова Василь Мочернюк розповів, що у 2012 році в населеному пункті було виконано великий об'єм робіт.
Зроблено дуже багато по селі. Буквально сказати можна коротко, але за цими короткими словами зроблено дуже багато роботи. Побудовано садочок, фактично з нуля. Покладено 400 метрів асфальтного покриття в селі. Перекрито клуб. Ну, крім того, проводилося дуже багато таких поточних робіт. Дрібні ремонти, приведення в благоустрій, порядкування території села, упорядкування території річок, берегів, впорядкування території клубу. Позбавилися ми від двох смітників в кінці кінців. Ну, робилося, і хочу подякувати своїм громадянам, які прийняли таку активну участь у цьому покращенні села.
Опісля виступу перед двома громадами Михайло Негрич зазначив, що в цьому напрямку дуже багато зроблено саме в галузі освіти. Як приклад навів Іванівецьку та Товмачицьку школи, в планах по Кіотському протоколу і Шепарівцівська. Однак роботи тут припинятися не будуть. Всі обіцянки, які були дані громадам населених пунктів, будуть виконані в повному об'ємі, запевнив голова райдержадміністрації.
Всі села ми сьогодні плануємо з селищним головою, сільськими головами, як працювати у 2013 році і на майбутнє, як працювати. Робимо все, що можемо. І в нас є практика, де разом з громадою, а разом з громадою ми набагато більше зробимо. Я рахую ще раз таки, то, що плануємо робити. І будемо робити для того, щоб молоде покоління жило в кращих умовах, як жили ми, наші батьки, ну і ті люди, які зараз живуть. Робота робиться велика. Попри те все, що нас критикують, що ми не робимо, ми віддаємо всі свої знання, всі свої сили для того, щоб було краще жити нашим жителям нашої писанкової Коломийщини.
В Іванівцях громаду села познайомили ще й з проєктом спортивного комплексу, який має бути збудований біля школи та дитсадка, реставрують спортзал та планують збудувати басейн. Опісля керівник району відвідав ще й Спас. З Іванівців та Шепарівців Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».